Доброго ранку, шановні батьки та любі малята! Ми розпочинаємо зимовий тиждень безпеки. Сьогоднішній день ми присвячуємо безпеці вдома. Дітки дізнаються про правила безпеки з електроприладами та сірниками. А ще дізнаються про свято День Соборності України, з чим ми вас і вітаємо. У вівторок поговоримо про безпеку на річках та водоймах, як треба поводити себе на льоду, щоб не трапилось біди. В середу поговоримо про безпеку на дорозі, пригадаємо правила безпечної поведінки та які слід обирати безпечні місця для гри. В четвер ми з вами поспілкуємось про безпеку взимку, дізнаємось, як правильно грати в зимові ігри, щоб це було безпечно та цікаво. В п'ятницю згадаємо про мінну безпеку та вибухонебезпечні предмети, як діяти при виявленні невідомих предметів. Знання правил безпечної поведінки рятує життя. Ось такий пізнавальний тиждень на вас чекає. Переглядайте відео, заняття, виконуйте малювання, ліплення, аплікацію. І ми чекаємо фото ваших робіт. Бажаємо мирного, гарного та продуктивного тижня!